Добрий ранок. Сьогодні я вам розповім цікаву історію, яка трапилася з маленькими дітками. Хочете послухати?
Да.
Давайте будемо слухати і заодно й дивитися картинки. Починаємо. Якось мама залишила своїх малят вдома, а сама мерщій до крамниці за харчами побігла, за продуктами. Але своїм дітям наказала: що ж, маленькі мої, я йду за харчами, ви ж глядіть, замкніть дверцята і тихесенько сидіть. Тільки мамано за поріг, як діти закричали: «Ура! Свобода! Будемо займатися цікавими справами! Хто чим?» Один хлопчик набрав чайник води і пішов вмикати в розетку, в електричний струм з мокрими руками. Далі діти засперечалися, хто буде робити бутерброди та млинці. Кожен з них намагався перекричати один одного. Я буду нарізати хліб, я буду місити тісто. Ні, я буду, перекрикував інший. І раптом хлопчик ойкнув. Ой, дітки, подивіться, що він зробив. Що він зробив? Коли нарізав хлібчик, він що порізав? Пальчик перебінтований, так у нього, дивіться? Він порізав пальчик. <clears throat> У цей час у іншого хлопчика закипів чайник. І він, не витерши мокрі руки, пішов його брати. Потім двоє дітей увімкнуло в розетку. Що вмікнуло?
Утюг.
Так, праска. Праску. І забули за неї, і пішли гратися. Гралися, гралися вони і забули за праску, за утюг. А він стояв на сукні. І та сукня почала що?
Горіти.
Горіти і диміти.
Началась пожежа.
Далі ще дітки, їх було дуже багато, діток у мами. Ще один хлопчик почув, що дзвонить хтось в двері. Не подививши в вічко і не спитавши, хто там, він почав відкривати двері.
І самий наймолодший братик вирішив рятувати свого братика, який порізав пальчика, і достав ліки із аптечки. І ненароком порозсипав всі ліки. Але на цей час повернулася мама. Ой, лишенько, що тут сталося? Самій мені не впорятись.
Не надо было маме уходить, не надо было.
Мама пішла за продуктами, за харчами пішла. Що ж дітки будуть їсти? А ну скажіть мені, будь ласка, як діти вчинили? Добре чи погано?
Погано.
Погано.
Так, погано вчинили. Що вони робили не так? Взяли праску, так, праску не можна брати, утюг, так? Взяли що ще? Гострі предмети, так? А діткам самим маленьким гострі предмети брати не можна, так?
Ну,
Полізли до електричного струму, це теж діткам самим не можна робити. Давайте допоможемо мамі навчити своїх діток, так, як поводитися, коли дорослих немає дома.
Чайник.
Згодні? Допоможемо мамі?
Так. Так.
Так, добре. Я зараз подивлюся, як ви уважно слухали. Чому хлопчик порізав пальчик? Що він взяв до рук? Що він?
Ножик.
Ножик, вірно.
Взял
Чим гралися дітки, що загорілася сукня?
праскою.
кашку.
Праскою, утюгом.
Праскою, так, утюгом, так.
Учевод
Добре. Що могло трапитися, якби не прийшла мама? Що могло б трапитись?
пожежа.
Так, молодчинка, Саша, пожежа могла трапитись. А хто вирішив, Софійка, рятувати братиків? Хто вирішив?
Самый маленький.
Достав ліки. Так, хлопчик так вирішив.
А,
Самий найменший хлопчик, самий найменший братик.
положили
Предмети, якими можна вколотися, порізатися, мають лежати в кухонній шухляді або в коробочці в шкафу. Скажіть, будь ласка, для чого потрібна голка, ніж та ножниці? Для чого потрібна голка?
Шити.
Щоб що робити?
Сиди.
Шити.
Сіти, сіти, сіти.
Шити, так. Для чого потрібен ніж?
Нарізати продукти.
Лежати ти.
Молодці. А для чого потрібні ножнички?
Кто-то вырезает.
Так, молодець, Софійка, так, щоб вирізати щось, так, різати, вирізати.
Едет.
А де вони повинні зберігатися?
Щоб дітки не достали, да?
Так. То детки не.
Так, щоб не достали діти. Отже, ви знаєте, що вони дуже необхідні вдома, але брати їх без дозволу не можна, щоб не трапилося лиха, так? Дивимося далі на картинку. Зараз я вам покажу картинки, а ви повинні будете мені сказати, які тут небезпечні предмети для дітей. Що це в нас таке зображено на першій картинці?
Міксер.
Микшер.
Так, міксер. Далі в нас що зображено?
Праска.
Так, праска.
Пашка.
І на останній картинці що зображено?
Машина.
Машина.
Машинка, іграшкова машинка. Скажіть, будь ласка, що тут небезпечні предмети?
Игрушка не опасная. Утюг.
Так, праска і
І міксер.
Миксер. Миксер.
міксер. Молодці. А чому вони небезпечні? Тому що це електричний прилад. Зрозуміли? Дивимося далі. Що тут у нас буде зайве? Дивимося на першу картинку. Що це така?
Микрохвильовка.
Мікрохвильовка, так? Друга картинка, що у нас на картинці?
Да.
Игрушка не опасная.
Лялька.
Кукла.
Кукла.
Так, лялька. І на третій картинці що?
Телевизор.
Телевізор. Які предмети не можна трогати діткам самостійно? Які предмети?
Микрохвильовку. Микрохвильовку.
Моя головку.
Так, і
Телевизор.
Телевизор можно смотреть.
телевізор.
Но нельзя.
Телевізор можна дивитися, а не можна лізти до нього, лізти з мокрими руками, а дивитися можна, якщо включать тобі мама, тато, братик, сестричка чи бабуся з дідусем.
Пока.
Можна дивитись мультики, звісно. Добре, так що у нас небезпечне?
Что опасно?
Маска такое?
Что хорошо?
Що небезпечне? Мікрохвильовка, так,
Микроволновка. Телевизор.
И телевизор.
телевізор. Молодці. І дивимося останню картинку. Що в нас тут небезпечний? Який предмет небезпечний? Що це в нас таке перша картинка?
Кубики.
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 Далі що в нас?
Кубики.
Дальше что?
Що зображено?
Стой.
Електрочайник,
Тайник.
Чайник.
так. І остання картинка, що зображено?
И дальше.
Чим сушимо голову?
Нет.
Фен. Так.
Нет.
Які предмети у нас небезпечні для діток?
Електрочайник.
Нет.
Чайник. Да, чайник небезпечний.
Електрочайник та
Фен.
Нет.
І фен.
фен, так?
Нет.
Так, фен. Зверніть, будь ласка, увагу на ці предмети. Подивіться ось тут. Міксер, праска, телевізор, мікрохвильовка, електрочайник та фен. Так? Всі ці предмети називаються електричними, бо вони працюють від електричного струму. Зрозуміли?
Да.
Добре. А де живе електричний струм? Де живе електричний струм? Ану, дивимося на картинку. Так, розетці. Далі ще що? Це що в нас таке? Де ми вмикаємо світло і вимикаємо. Що це в нас таке?
К.
Выключатель.
Выключать.
Так, вимикач. І де ще живе?
Лампочці.
Лампочка.
Так, в лампоці живе.
Лампочка.
Лампочка. Лампа.
Струм електричний, звісно, творить такі дива. Та треба пам'ятати, що жартів з ним нема, бо струм той електричний живе усе вбива. Не можна без дорослих ці прилади вмикать, біля розеток гратися і щось у них вставлять. А подивіться на малюнок, що робить хлопчик? Що він?
Пальцевую визитку.
Так, а можна так робити чи ні?
Ні.
Ні, звісно.
Я.
Чому не можна?
Нельзя.
Чому не можна?
Там
Тому що в розетці живе що? Так, живе електричний струм і може тебе вдарити, і може тебе поранити, так, зробити боляче.
там ни одной девочки не было.
Які серйозні правила ви для себе запам'ятали? Які?
Що це за слово?
Електро.
Що не можна куди лізти?
Овец.
В розетку лізти не можна, так?
До розетки. Ну.
Ще які?
Можно. Электричные предметы.
Брать електро.
Добре. Електричний струм і електричні прилади дуже допомагають людям, але вони дуже небезпечні. Тож електричний прилад можна вмикати тільки тоді, коли поряд знаходяться дорослі. Зрозуміли?
Угу.
Да.
Так, давайте далі. Я буду вам казати питання, а ви будете мені казати так чи ні. Слухаємо. Хлопчик узяв молоток і цвяхи. Так чи ні? Можна так робити чи ні?
Ні.
Ні.
Ні, тому що може по що?
Пальчик.
По пальчику стукнуть собі, так?
Пальчик?
Дівчинка взяла ніж і ріже хліб. Можна так робити?
Ні.
Нет.
Ні.
Губи.
Маленьким діткам самостійно різати хліб не можна, так?
Пальчик.
Бабуся в'яже шпицями, а хлопчик розмотує моток з нитками. Так можна чи ні?
Можно.
Можно.
Можно, вы так делаете, да.
Можна, так, адже діткам розмотувати клубочок з нитками можна, так. Дивимося далі на екран.
Что еще?
Софія.
Скажіть, будь ласка, а що це в мене таке на картинці?
Спички. Громче.
Да.
Перенеси.
Спички.
Спички.
Так, а що ними роблять?
Наша
Що ними роблять?
Підпалюють
Пипаю.
плиту.
Підпалюють, так, підпалюють вогнище, підпалюють газову плиту, так? А скажіть мені, будь ласка, як потрібно користуватися цими сірниками? Що, запалив і викинув чи ні? Чи треба що зробити?
Ні. Потушити.
Потушить.
Так, треба погасити обов'язково сірничка. Сірник – це дуже небезпечна річ, тому діткам її теж не можна брати до рук, тому що можна ненароком, ось як хлопчик грався сірниками і підпалив що? Що він підпалив?
Шторочку. Штору.
Штору, так? А як потрібно користуватися газом у плиті? Діткам можна лізти до плити?
Ні.
Нет.
Не можна, тому що там що?
О.
Газ, так?
Огонь.
Так, там вогонь і там газ. Газ – це їдюча речовина.
Да.
Запам'ятай і добре знай. Газ ніколи не чіпай. А трапляється біда, 104 викликай. 104 – це викликається газова служба. Така ж сама, як поліція, така ж сама, як медична допомога скора, так? І так само ж викликається по своєму номеру 104, викликається газова служба.
Пожежна.
А ну, давайте подивіться на екран і пригадаємо, які важливі номера потрібно знати всім.
Мама.
Дивимося уважно. Що це в нас зображено ось на першій картинці?
Пожежа.
Пожежна.
Пожежна машина.
Пожежна.
Пожежна. Так, це у нас пожежна служба. І викликається вона за номером 101.
О.
Бачите?
Один.
Да.
101. Молодці. Дивимося внизу, що це в нас за служба така?
Ми...
Ось внизу синеньким намальовано. Що це в нас за служба така?
Поліція.
Це у нас поліція, так.
Поліція.
І викликається, якщо трапиться якась крадіжка чи ще щось, викликається за номером 102.
Да?
Дивимося
Да.
Да.
наступну картинку. Хто це в нас в білій машині, в білому одязі? Хто це в нас такий зображений?
Громче.
Скорая помощь.
Молодчинка. Так, це швидка допомога. І викликається вона за номером 103.
Три.
І останнє про те, що я вам говорила, це в нас що?
Газова служба.
Газова служба, так? Коли в нас є витік газу, ми викликаємо за номером 104. Зрозуміли?
Да.
Добре.
Мама, ну я носик чешет.
Ви пам'ятаєте із казки, я вам розповідала, так, що один хлопчик хотів відкрити, що не, як позвонили в дзвоник, що він хотів відкрити?
Двері.
Двери
Двері, так? А скажіть мені, будь ласка, можна відкривати двері людині, яку ви не знаєте?
Ця.
нельзя.
Не можна. Треба подивитися в вічко, так? Глазок в вічко.
Так.
І що?
Спитати, хто там.
І спитати, хто.
Да?
Якщо це незнайома для вас людина, двері не можна відкривати. Добре? Зрозуміли таке правило?
Да.
Якщо нікого нема вдома. А якщо є хтось вдома, ви повинні позвати когось із дорослого. Добре? Запам'ятали це правило?
Да. Да.
А ви пам'ятаєте, що взяло в руки самий найменший братик, самий найменший хлопчик? Що він брав до рук? Що він розсипав? Ліки, ліки, так?
И
А скажіть, будь ласка, чи можна дітям самостійно брати ліки?
Не можна.
не можно.
Ні, не можна, тому що можна і не можна їх їсти самостійно, тільки по призначенню лікаря і тільки якщо вам дасть їх мама. Зрозуміли? А самостійно ліки не трогає, тому що це дуже небезпечно для вашого здоров'я.
Якщо таблетки ви з'їсте, як цукерки, небезпечно це для вашого життя. Пам'ятайте, ліки не для гри. Сьогодні ми з вами повторили всі правила поводження дома. Як себе поводити, як гратися, з чим гратися, так, з чим не можна гратися, що не можна їсти без дозволу батьків, так? Що не можна чіпати без дозволу батьків. Запам'ятали всі правила?
Запам'ятала?
Так.
Добре, молодчинки. На цьому наше заняття закінчується. До побачення.